Доброго дня всім. Ми знаходимося вже сьогодні на митниці. Приїхали розмитнювати машину. Нагадую, це Renault Megane 3. Комплектація Bose. Музика Bose. LED підсвітка. 17 легкосплавні диски оригінальні. Така от гарна резина. Що спереді, що ззаді. Автомобіль, нагадую, в рідній фарбі повністю. Одинакова резина. Автомобіль в рідній фарбі. Має два ключа. Пробіг автомобіля 217 тисяч. Автомобіль особисто мною пригнаний з Нідерландів. Автомобіль в дорозі себе показав дуже добре. Гарний розхід по трасі і немає ніяких помилок. Так що замовляйте, кого цікавить, телефонуйте, пишіть. Так само займаємося пригоном автомобілів з Європи, з Нідерландів, Швейцарії. Так само, кого цікавить, телефонуйте, питайте, відповімо на ваші запитання. Підберемо для вас автомобіль, який вас цікавить. Прорахуємо мито, прорахуємо, скільки вам стане він в Україні з нашою роботою. А ми цей автомобіль розмитнемо сьогодні і будемо вирушати робити сертифікат. Знімлю вам відео, як робимо сертифікат, всю цю процедуру. Так що йдемо його розмитнювати. Всім гарного дня. Звати мене Ігор, ще раз нагадую. Мій номер телефону 0678333818. Всім гарного дня. До побачення.